Всім привіт на моєму каналі YouTube. Сьогодні хочу запропонувати нову методику схуднення. Зараз моя вага от дев'яносто кілограмів. Так як я худаю вже не перший раз, я вже це худаю другий, третій раз. Що можу сказати, що мені так некомфортно бути такому жирному, хочеться бути худенькому, тоді і гарніше виглядаєш, і, і, і краще себе почуваєш, здоровіше тіло. Що, що я роблю? Я знімаю зараз відео в ейч ді якості, показую вам м- своє тіло, що воно заплило все жиром. Я абсолютно не ходив в тренажерний зал. Бігати я не люблю. Ну, от покажу ще, от, да, який в мене живіт на сьогоднішній день. Я абсолютно його не видуваю. Якщо я видую, то я отак можу зробити, а я не видуваю. Ви бачите ж, натурально, да. Натурально, як, як я заплив трохи жиром. Щоб ви також знали про цю нову методику і також могли схуднути без, там, без зайвих грошей, без, без вживання якихось таблеток, там, їди, без гіпнозу, без, без ходіння в спортзал. Хочу, хочу я забрати з живота, з грудей, з шиї, з плечей, з боків. От хочу цей жир весь забрати, хочу, хочу з мордочки забрати жир, щоб от гарно виглядати. От я, я виставляю це відео, я вам кажу, що от я, я жирний сьогодні. Відео і покажу вам, де я буду як скелет худий. І тоді ви теж можете спробувати досягти таких хороших результатів.
Всім привіт на моєму каналі.
Зараз ви бачите результат мого сорокаднівного схуднення. Крім того, я вже вам казав, що я заходив в похудання з хворобами і травмами. Ні, спочатку покажу, як я похудав. Тобто от моє тіло зараз отаке. Животик, животик трошки є, але от незначний, я його заберу, потім ще вам виставлю відео, вже строки не буду ставити. Ну от, от так виглядає. Максимальний час, скільки я міг, тільки щоб, щоб, щоб вернути своє здоров'я в правильне, хороше русло. сорок днів я схуд на двадцять кілограмів приблизно. Того я, я надіявся тільки на свою формулу зцілення і оздоровлення організму. У мене все вийшло, я задоволений.